Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і доки я готую матеріал порівняння легендарної Logitech G п'ятсот два і лазерної мишки на палець, наш спеціальний кореспондент побував на презентації Logi Play в офісі Na'Vi і побачив вживу декілька вельми крутих новинок. Зокрема, Logitech G дев'ятсот п'ятнадцять, Logitech G дев'ятсот п'ятнадцять T K L X і Logitech Pro два Lightspeed. Почнемо з мишки, з Pro два Lightspeed, ретейлова вартість якої має бути десь в районі п'яти тисяч шестисот гривень або ста тридцяти чотирьох доларів, або ста двадцяти одного євро. І вона виглядає найменш коштовною серед всього набору. Вона дуже, дуже проста візуально, вона стримана, без п'яти хвилин схожа на якісну офісну модель. Невелика, не важка, вісімдесят грамів, довжиною сто двадцять п'ять міліметрів, висотою шістдесят три з половиною, шириною сорок. Але при цьому вона амбідекстерна і на вибір поставляється в трьох кольорах: матово-чорному, матово-білому і пурпуровому. До речі, хто не знав, пурпуровий або маджента є одним із основних кольорів у просторі смуг, оскільки є сумішю червоного та синього кольорів. Тобто технічно він має стільки ж прав на існування, що й жовтий або фіолетовий. Втім, повертаємось до Pro два Lightspeed. Стримана зовнішність виправдана начинкою. Додаткових кнопок чотири, тобто по дві з обох боків. Сенсор Hero два з відпрацьованою швидкістю до п'ятисот ай пі ес і чутливістю до тридцяти двох тисяч ді пі ай. Перемикачі на основних клавішах Light Force. Присутня зарядка по Type-C з автономністю до дев'яноста п'яти годин, є рідна підтримка PowerPlay і бездротової передачі даних Lightspeed. Останнє означає, що на, наприклад, LAN-чемпі в комп'ютерному клубі обох команд суперниць може бути одна модель бездротової миші, і бездротовий зв'язок не буде створювати проблем всередині мережі. Тобто грайте досхочу. І що особливо круто, бокові кнопки знімні і на магнітах, тобто можуть бути встановлені або з обох боків, або з одного, або взагалі можуть бути зняті. А от чи будуть працювати обидва набора кнопок на практиці одночасно, перевіримо в огляді. Підпишіться, щоб не пропустити. Ну і доки ви там, не забувайте, що наш контент можна підтримати вподобайкою, підпискою та дзвіночком. Чудова підтримка буде коментарем, але можна навіть фінансово на головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер продовжуємо. Коротко підсумувати майбутнє Logitech G дев'ятсот п'ятнадцять і G дев'ятсот п'ятнадцять T K L X я можу наступним чином. Це низькопрофільні, бездротові, ар джі бі, механічні клавіатури вартістю від дев'яти до десяти тисяч гривень, тобто до двохсот сорока доларів. У нас в редакції на комбо-вомбо із низькопрофільності ар джі бі та бездротових технологій трішки повальна цікавість, тому очікуйте огляд, як тільки руки дійдуть. Із цікавинок збоку є програмовані клавіші, підсвітка LightSync, основа з авіаційного алюмінію, бездротове підключення можливо двома способами. Перемикачів може бути до трьох типів – клік, лініар і тектайл.
І є окремі засоби керування мультимедіа. Сила активації перемикачів у випадку Tactile п'ятдесят грамів, відстань активації півтора міліметра, загальна дистанція ходу два з половиною, два і сім міліметра. Очевидно, що T K L-версія клавіатури буде меншою, але лише за розміром. Технології за нею зберігатимуться у повному складі. Ну і не зовсім новинка, але гарна пара до мишки та клавіатури. Logitech Pro X два Lightspeed. Гарнітура з автономністю до п'ятдесяти годин на бездротовому зв'язку, причому це один із трьох засобів з'єднання, плюс п'ятдесятиміліметрові драйвери з графеном, ну і мікрофон в наявності. Вартість гарнітури складатиме шість тисяч гривень, це десь сто сорок доларів або сто двадцять п'ять євро. Скажу одразу і два слова про G Pro X шістдесят. У нас вже є її огляд і на сайті, і на каналі, однак її повноцінний реліз тоді трішки затримали, і вона технічно вважається новинкою. Це T K L шістдесятивідсоткова модель, гібридна з дротовою та бездротовою роботою, акумулятором до шістдесяти п'яти годин, підтримкою LightSync та Lightspeed і фірмовими перемикачами G X. Конкретно, чесно, новинкою є варіант клавіатури в кольорі Magenta, бо навіть на офіційному сайті зараз доступні лише чорна та біла моделі. Ну а вартість ікс шістдесят з тактильними свічами на поточний момент складає п'ять тисяч гривень. І на цьому у мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, яка новинка Logitech сподобалась вам найбільше. Мені особисто, очевидно, G дев'ятсот п'ятнадцять, але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину Мотостав та компанії Goods Moza за надання мені стабілізатору Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе та будьте здорові!